Бренд Uklon, стиль той самий, все те саме, чи щось змінюється?
Бренд Uklon, стиль той самий, позиціонування тут трохи інше. Ми поновили, заходили тут з довоєнним "Твій рух, твої правила", ми його адаптували на локальну мову. Воно відверто не спрацювало.
Так, воно ж абсолютно з іншою культурою.
Ти все правильно сказав. Тут є свій потужний локальний інсайт, який ми ще навіть, ну, ми в пошуках. Я думаю, що в цьому півріччі ми маємо завершити ці пошуки і сформувати себе тут вже як щось більше, ніж просто ще один сервіс таксі.
Якщо аудиторія Fedoriv Vlog хоче у вас навчитися правильній експансії, от які б ти три речі їм порадив робити чи ні на базі тих інсайтів, які ось є свіжі?
Перший <laughs> дуже простий інсайт – робити greenlight поїздки. Це коли ти робиш декілька візитів в країну, в якій ти хочеш працювати. Ти її досліджуєш досконало. Культурно-соціальні паттерни, релігійні, наприклад, для Узбекистану це дуже потужний інсайт. І це потребує інвестицій. Можливо, це гроші, які будуть заплачені за те, щоб не відкритися. Друге – це подумати про нішу, яку ти будеш закривати. Типу, не просто мріяти, а бачити реальність, куди ти будеш це робити і як це будеш досягати цих цілей.